Цього тижня православні святкували Катерину. Часто це свято називали дівочої долі. Жінки в цей день просили святу про щасливий шлюб та злагоду в сім'ї. Гуртом робили містичні ляльки-мотанки з дохристиянських часів. Замість обличчя – солярний знак, хрест, вписаний в коло. Таку ляльку не можна було різати або колоти голкою. Лялька-оберіг була присвячена родинному божеству родючості і статків. У музеї Івана Гончара до Дня Катерини продемонстрували і традиційні вишиті рушники, які готували дівчата для суджених.
Рушник – це оберіг високого космічного звучання, лялька – це оберіг земного звучання. От, і ці два разом обереги, вони охоплюють небо і землю.
У багатьох регіонах України на Катерини дівчата за традицією зрізали гілки вишні, ставили їх у воду. І якщо вони розцвітали до Різдва або Нового року, це судило скорий шлюб. Ну а як ні, то були й інші зимові ворожіння.
Росіяни кажуть, не миттєм та катанням, ворожіння, вечорниці та інші неробочі забавки в селах були можливі хіба що взимку. А оскільки темнішало рано, то і діти в селах, як правило, народжувалися восени, тобто через дев'ять місяців від цієї пори. Я вас вітаю в ефірі програма «Околиця».
Любови голуби на виставку до Полтавщини.